Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Telegraf UA. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі 19 січня, понеділок. Ми розпочинаємо черговий інформаційний тиждень. Як завжди, будемо обговорювати найцікавіше, найактуальніше, ну, звісно, що найважливіше те, що відбувається в Україні та світі. Сьогодні моїм гостем є Іван Ступак, колишній співробітник Служби безпеки України та військовий експерт. Пане Іване, мої вітання, рада вас бачити.
Вітаю, навзаєм, радий бачити, дякую, що запросили.
Дякую вам теж. Так, ну хочу розпочати із заяв Трампа, зокрема тієї публікації в його соцмережах стосовно Гренландії. Трамп, процитую загалом американського президента, через століття настав час Данії відплатити. Китай і Росія хочуть отримати Гренландію, ну а Данія нічого не може з цим вдіяти. Вони мають лише дві собачі упряжки для захисту, тільки США під керівництвом, написано далі великими літерами капсом, президента Дональда Трампа можуть брати участь у цій грі. І окрім цього, він говорить про те, що на Данію, Норвегію, Швецію, Францію, Німеччину, Велику Британію, Нідерланди і Фінляндію з 1 лютого будуть діяти мита у розмірі 10% на всі товари. Також Трамп каже, що з 1 червня 2026 року такий тариф буде збільшено до 25%, відповідно до того часу, поки Гренландію не захочуть продати. Пане Іване, як ви загалом оцінюєте такі рішення Трампа і чи можна говорити, що фактично американський президент оголосив економічну війну європейським союзникам, але тільки не Путіну?
Тільки не Путіну, тільки не Китаю, а тільки європейським союзникам. Бий друзів, щоб вороги боялися. Ну, це стара догма, стара аксіома, на жаль, вона зараз знову в роботі. Я не скажу, що вона працююча, але вона в роботі. Для України, ми ж міркуємо з точки зору України, якщо б там це було б дуже десь дуже далеко, там на іншій півкулі планети, і взагалі там ми б не торгували жодними країнами, ми б спостерігали б за цим би як виключно за дійством: вау, клас, що там відбувається. На жаль, воно працює проти нас. В чому головний посил? Україна купляє через західних наших друзів, через європейців купляє американське озброєння. Пакети оновлення до літаків, комплекси «Петріот», ракети до «Петріотів», різноманітні ракети, навіть якщо вони французькі або британські у виробництві, якщо в них є американські технології, то треба отримувати їхній дозвіл уряду Сполучених Штатів Америки. На Україні це може позначитися. Я не кажу, що воно позначилося прямо зараз на зараз, але теоретично, наприклад, американці можуть почати блокувати або поставити додаткові мита на купівлю там Західними країнами американського озброєння. Я не скажу, як воно може називатися, це може бути що завгодно, але це озброєння може стати для України дорожчим. Підкреслюю, може. Не факт, що буде, хочу, щоб не було такого, але реально може. Росіяни, я думаю, вони підстрибують від задоволення того, що відбувається, що ключовий союзник починає бити своїх союзників, які є союзниками України. Для них це просто неймовірний подарунок. Для європейців важливо зараз, я бачу, протриматися десь до листопада місяця, коли в Сполучених Штатах повинні відбутися проміжні вибори до, скажімо так, до американського парламенту, і повинна змінитися конфігурація. Тобто з того, що я бачу, з опитувань суспільної думки, там західні аналітики, американські, які пророкують, що після цих виборів МАГА і республіканська партія, вони повинні втратити багато, ну окей, не багато, певну частину місць, як в Сенаті, так і в Палаті представників, і позиція Дональда Трампа стане набагато слабкішою. Я думаю, що вони намагаються ось протриматися до цього часу. Пам'ятаєте, ота ось стара притча східна, коли або я навчу віслюка літати, або потішак здохне, або я помру. От зараз європейці от просто чекають, поки відбудеться ця подія в часі, і в Америці щось зміниться. Але ще раз, для нас це неприємно, для європейців це погано, для всіх європейців, для всіх цивілізованих країн це дуже погано. Американці перетворюються банально на... Ну, американська держава, американський президент перетворюється буквально на такого рейдера. Ми це хочемо, ми це заберемо. Поясню, навіщо їм Гренландія. Гренландія, з одного боку, це, як він каже, це форпост, там Китай хоче забрати, а Росія, у Росії немає ресурсів забрати собі Гренландію. Їм вона не потрібна, вони просто не можуть до неї дотягнутися. Дуже довгі канали забезпечення і взагалі ресурсів немає, щоб дістатися туди раз. Китай намагався свого часу купити старі закинуті бази американські, принаймні от про одну базу йдеться мова, вона називається, здається, вона називається Winter Worm, щось на кшталт зимового черв'я, Ice Worm, льодовий цей червь, так правильно казати. Свого часу американці там будували в Гренландії в 60-х роках бази і шахти всередині в льоднику для запуску ракет в напрямку Радянського Союзу. Потім їх закинули, китайці намагалися купити, але їм заблокували і все, більше спроб не було. Американців цікавить, що там є дуже, як кажуть, великий перелік критичних матеріалів, які потрібні всередині Гренландії, які потрібні американській промисловості. Критичний та рідкоземельний – це різні. У кожної країни є свій власний лист, перелік критичних матеріалів. У України він свій, у американців свій, у китайців свій, а рідкоземельні – це вже хімічні матеріали, що знаходяться всередині В ґрунті, які треба діставати. От американці хочуть дістатися до них. За орієнтовними оцінками, близько 80% матеріалів, які зараз потрібні американцям, знаходяться в Гренландії. Вони хочуть до них дістатися. Є там плітки про те, що начебто хочуть і нафту качати в Гренландії, але, наскільки я знаю, свого часу уряд і Данії, і Гренландії, ну там місцева влада, вони повністю заборонили будь-яке сверління нафт, цих, господі, ну, господі, як це там, буріння нових скважин для того, щоб видобувати там нафту. Тому зараз от все зосереджено саме навколо природних ресурсів. Ну і, звісно, американці принаймні офіційно зазначають, ми хочемо поставити там бази спостереження за можливим пусками ракет якихось. По факту вони там є. Арктичне командування американське, воно там присутнє, є порти, куди заходять американські кораблі. Але, ще раз, ключовим, на моє переконання, все ж таки є ресурси. От американці хочуть, американська адміністрація хоче дістатися тих ресурсів.
Пане Іване, ви говорили про те, що всі мита для європейського проти європейських країн фактично є таким подарунком для Путіна. І от буквально поки записуємо нашу розмову, читаю ще й про те, що Пєсков каже, що Путін дипломатичними каналами отримав запрошення увійти до складу Ради миру. По Рада мира, нагадаю, що це новостворена організація Трампом. Буквально днями з'являлися повідомлення про це. Так от, отримав Путін запрошення увійти до складу Ради миру по сектору Газа, ініційованого Трампом. І Пєсков каже, наразі вивчаються всі деталі цієї пропозиції. Сподіваємося на контакти з американською стороною, щоб прояснити всі нюанси. Чи можемо говорити, що це ще черговий подарунок Трампа для Путіна?
Так, ну я б не сказав би це подарунок, це більше такий знак уваги. Ну окей, хай буде подарунок, хай буде знак уваги, неважливо. Він показує те, що ніхто в американській адміністрації станом на зараз не планує вводити якісь там тарифні мита, обмеження, санкції проти російської адміністрації, проти Кремля. Ну, якщо його запрошують, то про санкції мова вже не йдеться. Ліндсі Грем може скільки завгодно підстрибувати, казати, ми ось готові, ми ось зараз ведемо, Дональд Трамп мені сказав. Я це чув орієнтовно разів 5, починаючи з червня місяця 25-го року. Нічого поки що не зроблено. І судячи з цього, нічого поки що в короткостроковій перспективі від місяця до 3 робитися точно не буде.
Угу. Ну, стосовно контрмит, до речі, то Financial Times пише, що Європейський Союз таки може запровадити контрмита проти США на 93 мільярдів доларів. За даними самого видання, ЄС начебто розглядає запровадження тарифів ось таких або обмеження доступу американських компаній до ринку блоку у відповідь на погрози Трампа щодо анексії Гренландії. Пишуть журналісти Financial Times, що такий крок покликаний запобігти глибокому розриву у західному військовому альянсі, що, цитую, становило б екзистенційну загрозу безпеці Європи. Кінець цитати. От якщо таке дійсно буде, які можуть бути наслідки економічні, політичні? Яка ваша думка?
Ну, війна буде, війна економічна. Дональд Трамп, він така людина, яка буде битися зі своїми друзями.
Угу.
Він не буде битися з ворогами, він буде битися з тими, з ким раніше товаришували, там, Сполучені Штати Америки. Він дійсно руйнує стосунки, які були закладені з часів Першої світової війни. Першої, не другої, а саме першої, Вудро Вільсон, пункти Вільсона і так далі. А все, дійсно, стосунки руйнуються. Я не кажу, що вони зараз руйнуються, європейці дійсно дуже залежать від американців. Я скільки спілкувався з ними, вони говорять, що нам, європейцям, потрібно мінімум 2-3 роки, щоб якось там бути готовими окремо від Сполучених Штатів Америки до будь-яких неприємних подій у майбутньому. Бажано в ідеалі, звісно, років 5-7, але не менше 2-3. І от вони зараз там щось намагаються робити самостійно. Але розрив дійсно величезний. Європейці ніколи не вкладалися в оборонку і покладалися на американців. Що американці тільки те там свисне, американці припливуть, прилетять, приїдуть на танках, на авіаносцях, все зроблять, і тобі нічого не треба буде вже там, ну, робити. Тільки голосуй, можливо, там трішки доплатити треба, і все, все нормально. А що можуть робити американці? Дональд Трамп пообіцяв спочатку 10% мита на країни, які відправили свої війська до Гренландії. Їх поїхало там всього там по десятку людей з кожної країни, але зараз от Німеччина в односторонньому порядку сказала: все, ми повертаємо всіх назад, там скільки, 10-15 людей. А потім пригрозив 25% мита на європейські товари, які їдуть до Сполучених Штатів Америки. Це може бути все. Французькі вина, французькі коньяки, не знаю, що там, в фінське, що фіни, фінські сауни, наприклад, не знаю, жартома. Мерседес, BMW, чи будуть там митом обкладатися, якщо вони виробляються в США, не знаю. Але він беззаперечно стріляє собі в ногу, в п'ятку або там в п'яту точку, це 100%. І що цікаво, в принципі, європейці погрожують запровадити додаткові свої обмеження зі своєї сторони. І треба визнати, що Сполучені Штати Америки це, ну, мають Партнера номер один в світі, куди експортують 20% своїх товарів, це Європейський Союз. Це Європейський Союз. Але ми бачимо, що ця війна, от торгівельна, економічна, вона не йде на користь єдності, вона не йде на користь допомозі України, але вона йде на користь Ірану, Північній Кореї, Китаю та Російській Федерації.
Пане Іване, як ви вважаєте, чи може Трамп зробити ще черговий такий, знаєте, ну, скажімо так, цікавий крок, щоб іншими словами не говорити, і, наприклад, оголосити про рішення виходу США із НАТО?
Ну, це рішення довге, за нього повинні проголосувати в Сенаті, якщо не помиляюся, і навіть в Палаті представників. Тобто швидко це не відбувається. Процедура вступу серйозна і процедура виходу так само серйозна. Це швидко не відбудеться. До виборів проміжних залишилося орієнтовно 10 місяців. Я думаю, що європейцям треба от протриматися, їм, нам, всім, у нас іншого варіанту немає. І розраховувати виключно на те, що зміниться структура Палати представників, Сенату, стане більше адекватних сил, неадекватних буде викинуто. Я дуже сподіваюся, от через останні події в США, коли ця агенція ICE, імміграція та митна, господі, Immigration and Customs Enforcement, коли вони просто таки пресують людей, витягують з автівок, стріляють в людей, вбивають людей, своїх же співгромадян. І ось діяльність цієї організації, вона, ну, як на мене, повинна максимально сприяти тому, що адекватні сили в Сполучених Штатах Америки не проголосують за МАГу, за республіканців і пройдуть якісь нормальні, адекватні сили. Хотілося б вірити в це.
Ви сказали, що Трамп людина, яка все-таки буде битися зі своїми друзями, але не з ворогами, так? Це свідома тактика і чи вона працює?
Поки що вона працює. Бачите, він запросив же ж в Раду миру і Путіна, і Мілея, президента Аргентини. Тобто, ну, якісь різні, президента Єгипту запросив, ну, якісь різні люди. Не лідерів тих країн, які є там драйверами економіки світу, там от Німеччина, Франція, а от якісь там, ну, Єгипет, ну, господи, що таке Єгипет, ну, куди? А Аргентина? Аргентина отримала від Сполучених Штатів Америки 20 мільярдів доларів кредитів. Що вона є крутою економікою? Ні, просто є там лідер, який подобається американському президенту. В нього взагалі все будується на темі «мені подобається – супер, мені не подобається – цього не буде. Мені не подобається цей журналіст – він вийде. Мені не подобається ця журналістка, ми її ніколи більше не допустимо до Білого дому». От все базується виключно на мені подобається чи ні. Але ж так воно не працює. Ну, погодьтеся, я впевнений, що у вас так само є багато речей, багато людей, які вам не подобаються, які ви терпіти не можете. Але, ну, всі ми люди, всі ми живемо на цій планеті, в цій країні, в цьому місці, і, ну, ми змушені контактувати. Ти зчіпляєш зуби, починаєш Ну ладно, я розумію, але треба рухатися вперед. Не подобається, але рухаємося вперед, бо нам треба робити якісь речі. Тут виключно дитяча позиція. Хочу, не хочу.
Угу. То виходить, що в голові Трампа працює все так, що всі повинні намагатися йому сподобатися. Правильно?
Ось, 100%. І зараз те, що я бачу, багато країн намагаються йому там підігрувати. Ну, я не кажу це підлабузництво, підігрувати. От коли канцлер Німеччини подарував йому таку велику картину оформлену, ну, багет, ці, господи, рамку, і там свідоцтво про народження його батька, що він був уродженцем Німеччини. Але Дональду Трампу це не сподобалося, бо це був натяк на те, що його родичі мігранти, його дружина мігрантка, а він каже, що там ми всіх мігрантів будемо викидувати.
Угу.
Загалом, от ця ось історія про рідкоземельні метали, коли Україна каже, да, забирайте, беріть їх, це спроба підіграти, не що більше. Ну, от я сприймаю це так, і правильно абсолютно була стратегія. Беріть ці рідкоземельні метали, але тільки допоможіть нам. На жаль, американці підписали, нічого більше робити не хочуть.
Угу. Повертаючись до питання мит, Bloomberg пише, що Європейський Союз готується призупинити торговельну угоду США, яка була укладена, як ми пам'ятаємо, в серпні 2025 року. Ну, зрозуміло, логічно, що відповідь на анонсовані Трампом мита. Нагадаю нашим глядачам, що ось ця торговельна угода ЄС США знижувала американські мита на більшість європейських товарів до 15% в обмін на відміну європейських мит на американські промислові та деякі сільськогосподарські товари. Урсула фон дер Ляєн пішла на цю угоду в серпні, аби уникнути повномасштабної торгової війни зі Сполученими Штатами Америки. Також, на що варто звернути увагу, це інформація від The Economist про те, що ЄС нібито розглядає закриття американських військових баз у Європі. Тут варто сказати про те, що саме видання The Economist лише розмірковує про гіпотетичні наслідки аншлюзу в Гренландії. Це не є інформацією від самого видання, що закриття американських баз зараз обговорюється у європейських столицях. Пане Іване, а як вважаєте ви, чи дійсно там, ну, добре, з плином часу, якихось обставин, ми будемо дивитися, які з'являються новини, чи дійсно можемо говорити, що американські бази дійсно можуть закритися у європейських столицях?
Я бачив цю новину, але принаймні, як на мене, зараз це, ну, нереалізуємий сценарій. Їх не можна закрити як двері в квартирі, коли ти виходиш на роботу, все, я закрив, а тут я відкрив.
Угу.
Це довготривалий процес, він швидко не відбувається. Це може тривати від півроку до там півтора-двох років.
Бо не забуваємо, що на території Європейського Союзу, якщо не помиляюся, розміщено щонайменше 5 баз, на яких зберігаються ядерне озброєння, яке належить уряду Сполучених Штатів Америки. Це Німеччина, Італія, Бельгія, от не буду брехати, ну, близько сотні боєголовок всього.
Угу.
Американський контингент, за різними оцінками, він це налічує близько 90 тисяч людей. Хтось каже 100 тисяч, хтось каже 80. Хай буде окей, хай буде середньо. 90 тисяч – це велика кількість техніки різноманітної, швидко її <clears throat> не забрати. Плюс ми не знаємо достеменно, хто сплачує оренду цих баз. Або це європейські країни сплачують, або американський уряд, наскільки він сплачує. Якщо це дійсно суми великі, дійсно по факту великі, і вони є важливими для європейських урядів, то звісно, що це буде невигідно, але ж є питання політики. Тому тут треба рахувати, і ще раз, я думаю, європейці будуть цим гратися, цією картою, прямо її не використовувати, але чекати от листопада місяці в сподіванні, що все зміниться після виборів.
Дякую, пане Іване, за цю розмову, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам.
Дякую.
Теж дякую, що ви дивитесь, слухаєте, читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Звісно, що закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям і дівчатам, долучатися до лав Збройних сил. Ну, звісно, що, будь ласка, бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося в наступних випусках уже завтра, тому кажу вам до зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.